Всім привіт! Сьогодні у мене рецепт дуже доброї риби, дуже смачна. Готуйте, можна готувати просто для себе, не на зиму, а так приготувати на вечерю чи на обід. Перший раз я її спробувала, ну не знаю, чи за цим рецептом, тому що цей з помідорами, цей, який я перший раз спробувала, мені здається, що він був на томатній пасті. Коли я була вагітна, десь чотири роки тому, сестра мені дала баночку такої риби. Ой, знаєте, хто хочеться, коли вагітний, щось таке? Оселедця з полуницями, наприклад, або щось в тому роді. Ну так мені засмакувала та риба, до сьогодні пам'ятаю її смак. Цю рибу я робила за іншим рецептом, ну думаю, що вони схожі. Робила за рецептом пані Зінаїди Боднарук. Дуже смачна, особливо мені дуже сподобався цей соус, в якому вона готується. Готуйте і нехай вдається. Помідори залила кип'ятком, залишила на деякий час. І тепер знімаю шкірочку. Якщо захочете таку рибу приготувати, наприклад, зимою, коли помідори дорогі, то можна робити з томатною пастою. А можна таку рибку готувати просто на вечерю, на обід, не в банки на зиму. Ще нам потрібно почистити цибулю. Чистити і плачете, ну може не плачете. До речі, одного разу я чистила цибулю і скривилася відповідно. Мала моя, їй чотири роки. Каже, знаєш, що треба робити, щоб не плакати від цибулі, набрати в рот води? І що ви думаєте? Ніби помогло. Воно часом помагає. Я так щось підозрюю, може, то чоловік їй так порадив маму намовити. По-перше, порада, щоб була злагода в сім'ї, то треба, щоб жінка що набрала в рот води. Хоча б іноді. Рибу потрібно розморозити і почистити. Ще там з кіля риби буде півкіля води. Помідори я почистила від шкірки. Нарізаю на довільні шматки, бажано не надто великі. Тепер помідори потрібно проварити хвилин десять. Періодично помішуємо, щоб помідори гарно проварилися всі. На розігрітій олії підсмажуємо цибулю, порізану півкільцями, та моркву, натерту на грубій терці. Тут булькають помідори в мене. Тут смажиться цибуля з морквою.
Рибу почистила, помила, просушую та буду зараз обсмажувати в олії. Спочатку в борошно буду, спочатку в борошно, а тоді в олію. Ну, рибка така гарна попалася, товстенька. Смажуємо рибу з двох сторін до рум'яної скоринки. Тепер проварені помідори перебиваємо до перетертих помідор. Додаю сіль, цукор, трішки чорного перцю, трішки паприки та оцет. До цибулі з морквою додаю помідори. До речі, цей соус, чи як його назвати, ну дуже смачний, дуже-дуже. Ми вже навіть подумали, ай, нашу цю рибу, давай просто з'їмо самий цей салат. Дуже смачно. До речі, зимою можна, наприклад, подавати до смаженої риби, там, до хеку чи будь-якої іншої, не як підливку, а чомусь так нам здалося, що схоже на салат, що подати до риби як салат. Помідори можна заморозити, я, до речі, цього року заморозила. Риба там на фоні шкварчить, якщо ви чуєте. Тепер будемо тушкувати. Викладаємо шарами овочі та підсмажену рибу. Напевне, в мене вийде два шари, я так думаю. І тепер на рибу викладаємо знову овочевий шар. І тепер знову рибу. Виклала другий шар риби, знову викладаю овочі.
Важливо, щоб овочі були завжди зверху, верхній шар, що прикривав рибу, щоб вона гарно собі протушкувалася. І тепер готуємо на невеликому вогні під кришкою приблизно хвилин сорок. Можна пробувати на смак. І важливо не помішувати, нехай собі тушкується, ну, для того, щоб риба не порозвалювалася. Можна довше тушкувати, щоб не було чути на смак кісточок. Закидаємо в чисті сухі банки. Можна кришкою закривати під ключ. Перекидаємо банки вверх дном та закутуємо. Зберігати їх потрібно в холодильнику або в прохолодному місці. Я буду в холодильнику. Чомусь завжди маю страх до різних консерв, тому для безпеки триматиму у холодильнику. І, до речі, хочу сказати, якщо у вас така рибка велика, достатньо, от як у мене, то у такої, яка більша, краще вибрати хребет і трохи кісточок вибереться, тому що трохи заважають, якщо ось така велика риба, якщо якась малесенька тюлечка. Я не хотіла вибирати хребти на відео, тому що вона би не трималася так цілою і, можливо, на відео якось було би не так гарно виглядало. А якщо ви будете готувати і риба буде, і риба трапиться вам така велика, то краще вибрати скільки можна, то хребет забрати. Дуже смачно до рису ми їли, і загалом вона дуже смачна. Готуйте, нехай смакує.